День до референдуму в Великій Британії, рахують години до початку голосування, яке може перекроїти і політичний, і економічний устрій Європи. Вже завтра британці мають вирішувати, чи залишиться ця країна в Європейському Союзі. В Лондоні працює кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов. Гриша, вечір добрий. А які останні фінальні розклади перед початком голосування? І чи усвідомлюють британці взагалі, наскільки важливий вибір вони роблять?
Добрий вечір. Ну, британців настільки давно і настільки наполегливо лякали різними катастрофічними наслідками цього референдуму, що здається, що ось такий пік напруження вже пройшов. І, ну, от, власне, зараз бачите, агітація така, щойно машина агітаційна проїхала із такою веселою музикою. Ну, а, власне, ще одне враження. Британці все ж таки не хочуть робити вибір емоційно, вони хочуть розібратися в усьому, що відбувається, зважити всі за і проти, і тільки після цього зробити вибір. І з цього приводу багато хто із британців незадоволений тим, як саме відбувається агітаційна кампанія, адже політики в своїй кампанії більше давлять на емоції, а не на факти. Пряма мова.
Very nervous, very worried.
Я дуже нервую, дуже схвильована.
I really hope that everyone.
Сподіваюся, всі будуть свідомими в голосуванні.
Вся інформація є, але чи всі її бачили, це вже інше питання.
Possibly all the information's out there, but whether everyone's seen it or not is a different story, because both sides have put out fairly propaganda filled.
Обидві сторони вели відверту пропаганду, і це дуже прикро. Вони затьмарили саме питання.
Ну і, власне, кампанія сьогодні триває. Політики колесять по всьому королівству. Кемерон сьогодні відвідав Брістоль, де переконував, із ЄС країні легше поратися із негараздами. А от колишній мер Лондона Борис Джонсон пішов на рибний базар і навпаки мріяв, як добре житиметься в Великобританії після того, як королівство вийде із Європейського Союзу, як добре королівство буде житися без євробюрократів. Цілував рибу і скаржився, що ЄС обмежує вилов риби. Пряма мова.
Lives. 60% of the law of our country coming from Brussels. Our entire fisheries controlled by Brussels.
60% наших законів ідуть з Брюсселя. Все наше риболовство контролюється Брюсселем. Ми маємо комісії ЄС, встановлені замість нас, які вирішують, як британська риба має бути поділена.
You've got the EU Commission sitting instead of us, deciding how fish stocks, our UK fish.
If we want a bigger economy and more jobs, we're better if we do it together.
Якщо ми хочемо потужнішу економіку і більше робочих місць, краще будувати це разом.
If we want to fight climate change, we're better if we do it together.
Якщо ми хочемо боротися зі зміною клімату, краще робити це разом.
If we want to win against the terrorists and keep our country safe, we're better.
Результатів завтрашнього дня бояться і політики, і інвестори, і економісти. Ну, як виявилось, і актори також. Хвилювання перекинулося навіть через океан. На прем'єрі нової стрічки Спілберга у Голлівуді британські актори на червоній доріжці говорили не про кіно і не про мистецтво, а про політику. Пряма мова.
I don't want us to leave the EU.
Ми не можемо вийти з ЄС.
I feel very strongly about it. I don't think we should, and I think
Просто не можемо. Так я думаю, і так я буду голосувати.
it's a
Деякі аргументи за вихід просто неправильні.
I want to stay in Europe.
Я хочу залишитися. У нас був в Європі мир 70 років.
With all my heart, I want to stay in Europe. I think it would be disaster.
Я не знаю, чому ви раптом хочете все змінити.
We've had peace in Europe for 70
Ну і щодо настроїв у королівстві, інтрига зберігається. Ніхто не може передбачити, який буде завтрашній результат. Кількість прихильників і кількість противників ЄС приблизно однакова: 44 проти 42. Тих, хто виступає за вихід Великобританії із ЄС, трошки більше. Студія.
Гриша, ще одне малесеньке питання. Чи цей референдум має дорадче значення, чи його результати є обов'язковими до виконання? Не чує мене Григорій.
Ні, Лідо, результати цього референдуму є обов'язковими. Ну ніхто у Великій Британії не дозволить собі знехтувати результатами цього референдуму. Тобто, якщо британці завтра скажуть ні Європейському Союзу, то Велика Британія залишить Союз і ну далі вже які результати, які наслідки будуть, складно передбачити. Студія.
Гриша, дякую тобі. Григорій Жигалов, кореспондент Радіо Свобода. Завтра референдум, чи лишатись в ЄС у Великій Британії.